Нерухомість, авто чи діти? У що зараз найвигідніше інвестувати кошти і час? От як ви вважаєте? Я думаю, і не лише я, що зараз потрібно інвестувати в знання, в дітей, в себе. Тому що от період війни показав, що що би не трапилося, як би не було, а знання – це те, що ти можеш забрати з собою кудись, переїхавши, скажімо, там, в інше місце, переїхавши за кордон, ти завжди з собою візьмеш те, що ти вмієш, і на цьому знову заробиш. Тобто навіть втративши десь там бізнес на окупованих територіях, можна його відновити десь в іншому місці. І так само вкладення в знання – це дуже розумна інвестиція сьогодні в період війни. Ось, і я рада, що дуже багато батьків це розуміють і вже в дошкільному віці починають вкладати в дітей, пробувати їх в музичній школі, в спорті, в художці чи ще де-інде. Це дуже правильна інвестиція, тому що знання – це завжди капітал. А от що краще піде там у вас чи в дітей, це вже покаже час, а не спробуєш, не порівняєш, не взнаєш. Але я хочу сказати, що не лише в період війни це актуально. І згадую себе, своє дитинство, тому що я ходила теж в музичну школу. Ось, е, я пішла в перший клас музичної, коли була у другому класі загальноосвітньої школи. Походила я рік на піаніно, і потім мама бачила, що я хожу, займаюся, і вирішили вони з батьком придбати мені піаніно. Я чула цю розмову на кухні так краєм вуха, і мама казала, ну що ж, треба брати кредит. Це був їх перший з батьком кредит, перший на піаніно, тому що піаніно коштувало сімсот п'ятдесят рублів на той час. І дуже добре пам'ятаю, що батько ще там і трошки і проти був, проти, нічого би, хай би вона походила, а це двадцять хвилин ходу від центра міста до музичної, де я займалася. Ось, але мама на цьому настояла. І дякуючи от моїй мамі, все ж таки музи-, музична – це музична, це освіта, це постава, це розум. Це була дуже правильна інвестиція і в той час. І теж дуже актуальна. І я добре пам'ятаю оці гроші, які вона розбивала. Я тоді вперше дізналась, що таке кредит. Мама заплатила перший раз, по-моєму, сто рублів, а потім решту суми вона розбивала, здається, на рік і виплачувала таким чином моє піаніно. Я прекрасно пам'ятаю день, коли це піаніно три чи чотири чоловіка ввозили в зал. У нас була двохкімнатна квартира, і стояло воно біля стінки, і оце я гами, арпеджіо, Бах, інвенції, оце, оце от я репетирувала, вчилася, і це. А потім, коли я вже стала в третьому, четвертому класі більш такою досвідченою піаністкою, коли були гості, батько завжди а, так би мовити, гордився мною і просив, щоб я зіграла, ну, на той час російська, звичайно, пісня «Листья жовтые». «Листья жовтые над городом кружатся». Пам'ятаєте, от моє покоління? Ось, і він з такою гордістю показував, як його донька музикує на цьому піаніно. Ну, тобто це тоді навіть теж була така інвестиція, досить така розумна, грамотна. І що ж? І потім воно мені згодилось, тому що я закінчила курси в педучилищі музкерівників, працювала дев'ять років музкерівником, і зараз я повернулася от в свою рідну музичну школу. От хто міг подумати, що я піду викладати в музичну школу, де сама навчалась? Ну, ніколи в житті не подумала. Ось, але от, от така, от така вона доля. То я до чого? Що будь-яка інвестиція в знання, в навики дітей, вона сьогодні набуває ще більшої актуальності, ніж будь-коли. Тому що все те, що ти знаєш, вмієш і можеш, ти можеш забрати з собою будь-куди. Згідні? Я думаю, що так. Тому якщо у вас в період канікулів є якісь проблеми, виникають з дітьми, з уроками, з якимись там пробілами в навчанні, в підготовці до школи, і є час трошки позайматися, будь ласка, звертайтеся, я допоможу і вам. Чим можу, тому що з радістю займаюся з всіма дітьми дошкільного віку і з учнями початкової ланки. Бо знання – це найкраща інвестиція. Ви зі мною згідні? Думаю, що так. Дякую за вашу увагу, дякую, що дослухали мої думковаріації. Ось, і до нових зустрічей!